При відновленні пароля важливим є, який саме спосіб відновлення був вказаний при створенні даного користувача: відновлення пароля через додаток або через email. Для стандартного головного користувача, який був встановлений в реєстраторі із самого початку за замовченням, діє перший спосіб через додаток. Розглянемо такий варіант. Нажимаємо Forget Password та далі Forget Answer. Зліва ми бачимо Q R-код. Відкриваємо мобільний додаток XMEYE Pro та в верхньому лівому куті нажимаємо на іконку зчитування Q R-коду. В мобільному додатку з'явиться перевірочний код. Вводимо його в поле CAPTCHA та далі встановлюємо новий пароль, написавши його два рази. Пароль успішно змінений. Далі розглянемо другий випадок, коли відновлення паролю налаштоване на email. Все відбувається так само: Forget Password, далі Forget Answer, відкриваємо додаток та скануємо Q R-код. Після чого отримаємо повідомлення про те, що код був відправлений на таку email-адресу. Далі заходимо в пошту, відкриваємо лист із кодом та вводимо його у поле CAPTCHA. Раніше цей спосіб потребував підключення відеореєстратора до мережі інтернет для відправки листа. Зараз це не потрібно. Лист відправляється з сервера через ваш запит з мобільного додатку.